Привіт усім! Наступна тема нашої зустрічі – імітаційне моделювання. Його ще називають simulation. В чому полягає проблема імітаційного моделювання? Я вам зараз поясню, для чого воно взагалі потрібно. Імітаційне моделювання використовується в тому випадку, коли модель, точніше структура соціально-економічної системи відома. Структура відома. Але ця структура дуже складна. І використовувати цю модель для постійних розрахунків незручно. Це перше. Друге, цю модель важко дослідити. Цю модель важко дослідити. Ну, як математично. Чи є в неї екстремум, да? Чи є в неї розриви і все інше, тому що кожна модель взагалі створюється в межах якоїсь величини. В межах якоїсь величини. Ви повинні це знати і розуміти. Тому перше, що робиться в імітаційному моделюванні, це визначається модель. Визначається модель. Тобто вся структура моделі розробляється. Далі визначається закон розподілу для вхідних факторів. Для цього треба взяти статистику, якому закону підлягають ці вхідні фактори. В курсі «Теорія ймовірності» є розділ 4, в якому якраз остання тема – це віднесення вибірки до певного закону розподілу. Там все розраховується методом за критерієм хі квадрат, коли ми висуваємо нуль гіпотезу про те, що у нас наша вибірка розподілена за якимсь конкретним законом, наприклад, за експоненціальним. Після цього ми з вами беремо константи цієї вибірки, такі як середня і дисперсія, і використовуємо його для того, щоб згенерувати імовірність попадання в певний інтервал згідно конкретного обраного закону. Потім обирається, знаходиться розрахована величина хі квадрат, знаходиться хі квадрат табличний, порівнюється, і за цим порівнянням приходить до висновку. Ми приймаємо нуль гіпотезу чи відкидаємо. Подробиці, будь ласка, в моїй книзі «Теорія ймовірності». Після цього Задається, так би мовити, на вхід. На вхід задається оця вся вибірка даних, розподілених за обраним наперед законом розподілу. Зрозуміли? І після цього визначаються статистичні характеристики вихідного фактора, і можна тоді побудувати простеньку модель, маючи таблицю вхідних значень факторів і вихідних. І ця простенька модель потім може бути використовуватися. Для прикладу я вам покажу. Це дисертаційна робота нашого випускника Андрія Горенка. Вона стосується ось такої проблеми. Він розраховував модель визначення витрат на електроенергію щекової дробарки на збагачувальному комбінаті. Що таке щекова дробарка? Конструкційно вона дуже проста. Дві здоровенних плити габаритами типа 2 метри на 4 поставлені ось так. Ось так. В них засипається порода, яку привезли з кар'єру, і щекова дробарка отак коливається. І, відповідно, розмір шматків, які пролізають у цю щілину, вже стають значно меншими. От що робить щекова дробарка. У нього була, і справа в тому, що завантаження велося нерівномірно. Він побудував модель, яка має вигляд, представлений на екрані. Подробиці розбирати не треба, але ви бачите, що ця модель достатньо морочлива. Достатньо морочлива. Отже, він вивчив закон розподілу вхідних сигналів і побудував собівартість, величину собівартості подрібнення продукції в залежності від інтервалу подачі руди. Оце перший графік. Як бачите, він виявився таким, що має екстремум. Він виявився таким, що має екстремум. Бачите? І цей екстремум лежить десь тут між 4,05 і 5,45. Приблизно 4 хвилини. Оптимальний інтервал.
Причому він зробив ще одне дослідження на цій моделі і також показав, що коли у нас міняється клас руди, що таке клас руди? Клас руди – це розмір шматків. Може бути отакий, отакий, такий. В залежності від розміру шматків, у нього теж він побудував для різних класів. Оце найкрупніші, у них найдорожча собівартість, а це найдрібніші, у них собівартість найменша. Але всі ці собівартості мають екстремум. Це надзвичайно глибокий висновок. Він запровадив цю розробку на Південному гірничо-збагачувальному комбінаті, захистив дисертацію, а зараз він бізнесмен. Як бачите, в цих умовах цей метод, а саме метод імітаційного моделювання, виявився надзвичайно корисним. Надзвичайно корисним. Обдумайте все це, а на зараз усе.